Хочете зекономити і дуже дешево купити готові страви у пекарнях, кафе чи ресторанах Польщі? Наприклад, три комплексні обіди з котлетою чи відбивною, гарніром та салатом зі знижкою сімдесят відсотків, тобто всього за шістнадцять злотих, або готову піцу за десять злотих замість тридцяти. Це можливо, і товари будуть не прострочені. Сьогодні я перевірю на собі, як працює польський мобільний додаток foodsy. Саме він допоможе зекономити на їжі. Foodsy працює у великих містах Польщі. Додатком користуються понад півтора мільйона осіб. Глобальна мета проекту – боротися з харчовими відходами. Щороку населення, ресторани, супермаркети Польщі викидають понад п'ять мільйонів тонн продуктів. Автори foodsy запропонували бізнесу не викидати залишки нерозпроданої їжі і страв, в яких закінчується термін придатності, а продавати все з сімдесятипроцентною знижкою через спеціальний додаток. Скористатися знижкою може кожен. Для цього треба завантажити на смартфон мобільний додаток foodsy. Його можна знайти в Google Play та App Store. Для реєстрації потрібна тільки електронна пошта. Потім вмикаєте геолокацію, щоб програма показала вам найближчі заклади, які продають свою продукцію через foodsy. Ну що, давайте щось замовляти. Солодкі я вже купувала на foodsy, а от грузинські страви ще ні. Може, хінкалі попадуться. Але спочатку треба подивитися, чи встигну я забрати замовлення. Зазвичай ресторани продають залишки страв ввечері. Тобто ви можете оплатити замовлення в день, а забрати страву у визначений час. Ось під грузинським кафе написано, що видача пакунків буде з вісімнадцятої до дев'ятнадцятої сорок. Мені підходить. Трапляється, що ви обрали собі страву, ввели дані картки, натискаєте на кнопку «Замовити», а додаток довго обробляє платіж. Значить, заклад працює через Google Pay. Треба підключити картку до цієї системи платежів. Ну що, ходімо за хінкалі, чи може не хінкалі, що там вже попадеться. Попросити когось забрати замовлення замість вас не вийде, тому що продавцю треба показати замовлення саме в додатку foodsy. Скриншоти не приймаються.
Ile? Jedno, tak? Mhm.
Dziękuję bardzo.
Smacznego.
Do widzenia. Що, а тепер, як то кажуть, розпаковка. Нам поклали три грузинських випічки. Найбільша – це хачапурі. Тут навіть дегустувати не треба, тому що видно, що воно щойно з печі. Наступний випічка з картоплею. І третя позиція. Тут інша начинка, е, шпинат всередині. Я нагадаю, що це обійшлося мені у двадцять злотих. Якщо б, наприклад, я прийшла в це кафе і просто замовляла без додатку, то за такі три випічки я б заплатила сорок злотих, тобто у два рази більше.
Висновок: однозначно, це дуже вигідна штука. По-перше, економія грошей. По-друге, економія часу, коли хочеться просто смачно поїсти, а не готувати щось вдома. І по-третє, можна вважати, що я зробила добру справу. У світі стало менше харчових відходів. Звісно, якщо я все це з'їм, бо порція велика.